дванадцятого жовтня у приміщенні територіальної виборчої комісії відбулись збори, на яких були представники О С Б Б, працівники Ощадбанку та банку «Укргаз». Розмова йшла про отримання кредитів на утеплення жилих будинків по програмі державної підтримки.
Все зависит от количества субсидиантов в доме. То есть э, минимальная компенсация сорок, это если ни одной квартиры субсидии не получают, и максимальная семьдесят, если сто процентов все получают. Или же средневзвешенная. Если мы говорим про должников, то процент э, платежей по кредиту должен быть не меньше, чем восемьдесят пять процентов.
Білоцерківці активно утворюють О С Б Б. Проблеми, з якими вони стикаються, вимагаються вирішувати спільними зусиллями та по букві закону. Та нарешті вони розробили договір з тепломережою на вигідних умовах для двох сторін.
Е, Договір називається «Про забезпечення передачі транзиту теплової енергії та гарячої води внутрішньобудинковими мережами і розмежування відповідальності сторін при наданні послуг з централізованого опалення та постачання гарячої води». От виходячи з назви, що транзит, да, через наші системи, ми е, цей договір і склали. Щодо е, попереднього, що от я е, говорила про те, що він є, ну, е, договір в редакції тепломережі несправедливий, що у нас там обов'язків в два рази більше, як у е, тепломережі, що там наші права не зазначені. Е, ми підійшли із таких, е, ну, будемо говорити, позицій рівності, і тепер права і обов'язки сторін є однаковими, тобто по, по кількості.
Оце ж я й казав.
А два.
Я.
Формі на зборах і.